Ремонтні роботи у центрі Рівного. Вулицю Соборна в районі ЦУМу відновлюють та роблять більш комфортною для поїздок. Проте це створює деякі тимчасові труднощі для руху транспорту. Цей ремонт плановий, а вулиця Соборна потребувала оновлення дорожнього покриття, адже трафік автомобілів на цій вулиці значний, говорить заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь.
Це поточний ремонт, оскільки там були аварійна ямковість, виконують поточний ремонт дороги, вулиці, покриття асфальту.
Під час ремонту дороги у час пік виникають значні затори та створюється аварійна обстановка, кажуть опитані нами рівняни. Дехто пропонує доробити центральну вулицю обласного центру якнайшвидше, а хтось дивується, чому роботи не виконуються у вечірній або нічний час доби.
Не підходяще. Можливо, краще б це було перенести, боже, в комендантську годину, але тоді б люди жалілися, що сильно гудуть. Тобто це краще, звичайно, робити, я не знаю, можливо, в вечірню пору, тобто після того, коли люди повертаються з роботи, десь там 7-8 година, там певний період часу, щоб не було тоді вже таких жорстких заторів.
Я коли гуляю з дитиною, то я бачу, що затори що зранку, що вечором. Так що, якщо так дивитися на час, то якраз десь в цей період його, в принципі, потрібно робити, того що зранку всі їдуть в школу, так само вечором всі їдуть з роботи, тому коли буде перекрита дорога, це ще буде хуже, і добратися додому буде ще важче.
Затори, які утворюються на Соборній, тимчасові. Шляховики обіцяють у найкоротші терміни завершити ремонт. Водії ж, у свою чергу, зможуть рухатись містом безпечніше та комфортніше. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.